Всім привіт! Я купила ось такий гарячий шоколад у вигляді кружки. Його треба приготувати. Треба розігріти молоко до 70 градусів. Ось така кружка, тут типу така ложечка. І зараз я візьму молоко. Ну, дуже смачно пахне. Треба шоколад додати в молоко і так от мішати. Ось ще чуть-чуть лишилось, це щось похоже має ось так вийти. Вже розчиняється. Ось ложечка так вийшла. І зараз я попробую. Всім пока!